Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». першого жовтня Україна відзначає одразу два важливих свята – День захисників і захисниць України та День українського козацтва. Про ветеранську політику в нашій області, в місті, про будні ветеранські ми поговоримо із гостем нашого проєкту, ветераном війни, начальником управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації Андрієм Грачовим. Мої вітання, Андрію.
Вітанечка.
Війна для вас почалась в чотирнадцятому році. А чим викликано було рішення піти добровільно на війну?
Цього разу ви маєте на увазі, так?
чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий. Треба було захищати свою державу. Да і, в принципі, я знав, що я роблю. <laughs> Ішов осознанно на це.
А цього разу ви ж могли не йти на війну. А так склалося, що пішли ви і разом з своїм дуже юним сином.
Да, так трапилось, що син взяв е, зброю в руки, і для мене почалась друга серія. <laughs>
Чи були питання йти чи не йти?
Ні. Я розумів, що я потрібен, потрібно, потрібен досвід, потрібно навчити, показати інших, щоб побільше людей вижило.
А син? Чому не переконали сина залишитись вдома? Ви ж розуміли, коли почалась повномасштабна війна, що це таке?
Він син своїх батьків, я його не звинувачую ні в цьому. Він зробив свій вибір і так.
А важко було служити поряд із сином?
Дуже важко. Це ж треба оглядуватися.
Постійно.
Звісно.
Чим допоміг вам досвід чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли почалась повномасштабна війна? І чи допоміг він?
Дійсно допоміг, бо на початку навіть повномасштабного ще щось було дуже схоже навіть на те, що було в чотирнадцятому році. Але прогрес є прогрес, і з'явились дрони, з'явились, з'явилася авіація, якої не було в чотирнадцятому році. Але той досвід був в нагоді.
Які виклики сучасної війни? Ви вже сказали про технології. А якщо ваш досвід ось просто з поля бою, як змінилася війна за останні десять років? І які нові виклики з'явилися?
Війна дуже важка насправді, бо раніше навіть всі поранення, які були, ми їх, як правило, від моменту поранення до госпіталя це було пару годин. На сьогоднішній день, на жаль, це можуть бути дні.
А чому?
Дуже важка війна, дуже велика щільність вогню, <laughs> велика кількість наступаючих різних е, дій. Тому дуже динамічно все, тому дуже важко насправді.
А що саме важке для вас було під час от, дру-, початку повномасштабної війни?
Ну, найголовніше вижити перших пару місяців. Тобто звикнути до війни, а далі вже йде все накатом.
А далі? Тобто розумієш, що потрібно робити для того, щоб вижити?
Ну, просто розумію, що да, для того, щоб вижити, треба прожити перших два місяці. Це факт. А потім ти вже розумієш, що відбувається взагалі над тобою, біля тебе, десь там. Розумієш весь цей механізм і вже адаптуєшся.
Андрію, для того, щоб глядачі зрозуміли, чим ви займались, ви медик, так?
Так.
І, власне, основне ваше завдання було рятувати життя військових. А, але у вас в руках була зброя?
Звісно.
Доводилось стріляти?
Це такі некоректні питання.
Перепрошую. Але допомагало принаймні те, що от вона у вас є і трішечки сил додавало, що можна себе захистити.
Я ж кажу, ця війна дуже складна. Іноді ми виконуємо ті речі, які не маємо виконувати. Все може відбутися дуже динамічно, змінитися, і на сьогодні, там, на зараз ти спасаєш, а через годину вже сам. Комусь, комусь, комусь допомагаєш, да, познайомитись з Всевишнім, там, або сам потребуєш допомоги.
Потребуєш допомоги.
Да. Це дуже, дуже важка війна, насправді.
Скажіть, для того, щоб успішно робити свою роботу, а звісно, як ви кажете, що так, потрібна заміна, і медики отримують поранення, і медичні працівники гинуть достатньо часто на лінії фронту. Що потрібно знати, щоб бути успішним і бути спроможним, допомогти комусь і захистити себе? Чи достатньо отих знань ви навчались в медичному університеті? Чи це досвід зовсім інший?
Зовсім інший досвід. Знання,
Теоретичних мало, так?
розуміння, да, ні, ну і практика, це, звісно, добре. Але ж, але є нюанси. Бо війна – це політравми, це не просто там видалити апендицит, там, апендікс там, чи провести якусь там маніпуляцію. Це зовсім інші речі, тому тут в нагоді стає все ж таки досвід, який набувається з часом.
Психологічно важко, і що потрібно, можливо, ваша порада таким ветеранам, як і ви. Сьогодні ви повертаєтесь, повернулись стовідсотково до цивільного життя і виконуєте інші завдання. Що би порадили, як скоріше повернутись до цивільного життя? Що для цього потрібно, що вам допомагає особисто?
Ну, розумієте, таке складне питання, насправді, цивільне життя. Просто життя. Воно <laughs> повернутися просто до життя, будемо так з вами, ну.
Тобто, якщо бути на війні, то не можна полишити, так, зовсім?
Розумієте, той, хто пішов на війну, вже таким не вертається назад, яким був. Це зовсім інша людина з іншими, можливо, поглядами, можливо, навіть зеркально іншими.
За статистикою, не знаю, наскільки вона правильна, одна із цифр, яку я а, побачила в офіційних джерелах, це мільйон триста тисяч ветеранів сьогодні є. А, якою має бути і на що зорієнтована ветеранська політика а, передусім? Що потрібно сьогодні ветеранам? Яка підтримка, яка допомога?
Ну, Світлана, я думаю, що мільйон триста – це початок, насправді. Прогнозовано там десь до п'яти з половиною мільйонів. Але навіть сьогодні ми всі маємо розуміти, що це точно не чотирнадцятий, не п'ятнадцятий рік. Сьогодні на вулиці вокруг нас всіх можуть ходити ветерани, члени їхніх родин. І це, ви знаєте, вже не, не така рідкість, як, як була колись раніше. Да? Було там двадцять тисяч ветеранів на всю область.
Ми, ми говоримо... Угу.
Наразі ні. Наразі це дуже така активна тема. От, і вся ця політика настроєна на те, щоб як можна ефективніше реінтегрувати, да, ветеранський досвід в цивільне життя.
Угу.
Тому що, ну, в принципі, війна, я вважаю, на мою думку, ще не скоро, не скоро закінчиться. А от досвід, він потрібен. Ветеран – це та ж сама людина.
Та, звісно.
Просто з певним, з певним, можливо, да, це просто людина, яка, можливо, щось робила запредельне, пережила щось запредельне.
З більшим багажем і з більшим досвідом.
Да? І...
А от ви згадали про суспільство і про ветеранів. Ну, напевно, думка у багатьох, і в мене також інколи виникала, і все більше з'являється на наших вулицях, в житті, на робочих місцях ветеранів, які пережили важкі поранення. Так? І інколи їм потрібна допомога. Як говорити з ветеранами? Чим, як проявити свою вдячність, своє піклування? Чи взагалі потрібно це ветеранам?
<laughs> Ну, я не знаю, не існує таких ось таких.
Правил?
Да, просто, е...
Рецептів?
знаєте, є така фраза така, не треба їх шугатись. От просто.
Не відвертати очі.
Да, от.
Вести себе абсолютно нормально, як з нормальною людиною, і тоді... Бо ветеран це відчує, коли його бояться.
Угу.
Або його так дистанцують чуть-чуть. Ну, тому просто вести себе природньо.
Навіть незважаючи на будь-що. Ви спілкуєтесь зі своїми друзями-ветеранами, а як вони про це говорять? От що їх, можливо, бентежить або, можливо, додає сил? Просто от в звичайному житті, в звичайному спілкуванні. Що вони, чого вони потребують?
<laughs> Всі хочуть спокою. Нарешті. Але його немає. Немає жодного спокійного місця у нас в державі, без, ну, безпечного місця. Але всі хочуть, щоб закінчилась війна. Щоб все це нарешті зупинилось.
До вас питання як до начальника управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації. Наскільки активною є сьогодні ця робота і основні напрямки, якими ви займаєтесь?
Робота ведеться дуже активно кожен день. Робота в різних напрямках і по роботі з самими ветеранами, і з громадськими спілками. Робота щодо е, працевлаштування, це дуже активна така тема.
Ветерани потребують працевлаштування, звісно, так?
<coughs> Да, потребують, бо ми, ну, не знаю, маємо такий цікавий, е, таку цікаву статистику. Люди повертаються і не вертаються на своє попереднє місце роботи.
Угу.
Тобто перекваліфіковуються, йдуть чимось іншим займатися, або власною справою, або щось інше. Ну, от така цікава штука. От ми цим,
Чи є можливості для перекваліфікації і чи зараз ви активно працюєте от саме над питанням працевлаштування, тому що там і з пораненнями є е, ветерани, які потребують зміни роботи, і, можливо, просто переоцінка цінностей і бажань, і людина просто хоче змінити своє попереднє місце роботи.
як правило, так, да. Просто хоче змінити місце, йде на друге місце, в інший колектив. Чомусь так. Ми працюємо над цим, є можливість перекваліфіковуватись за рахунок держави по програмі професійної адаптації. Але є нюанси, якщо людина хоче перекваліфікуватись, то їй потрібно мати хоча б якийсь там гарантійний лист, щоб держава, ну, мала гарантію, що потім цю людину буде працевлаштовано.
Угу.
Це таке новшество, яке ввело Міністерство ветеранів недавно. Я, якщо чесно, не трошки не хочу з цим погоджуватись, тому що, ну, я, наприклад, якщо б я хотів би там стати, ну, не знаю, там якимось там барменом, да, там баристою, то мені треба шукати <laughs> когось, хто візьме мене на роботу, ну, а потім вже здобувати цю, да.
Угу. Навчатися.
Ну, якось це так трошки такий неправильний, можливо, з моєї точки зору підхід, але, ну, наразі так.
Угу. В чому ваша полягає робота і чи легше вам спілкуватись, комунікувати, розуміти проблеми ветеранів як людині, яка, власне, також є ветераном?
Ну, як це зрозуміти? Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ветеранів ще немає такої кількості, яких вони можуть бути на наших вулицях. Зараз наразі ми маємо поранених або ті, що звільнились там по сімейних якихось обставинах, але це, але це дуже маленький відсоточок.
Угу. Але це невелика кількість.
От коли, дай Боже, щоб була якась волна демобілізації, от тут ми побачимо їх і побачимо з різних сторін. Бо
А в чому можуть бути проблеми? Знову ж таки, з точки зору ветерана.
соціальна справедливість. Оце може бути проблема, бо вони по...
Важко буде адаптуватись?
важко буде бачити е, то, що відбувається, да, насправді.
Гостре відчуття справедливості.
Да. Да. Бо, на жаль, ці бюрократичні механізми, вони ще працюють, і хлопцям треба бігати, збирати кучу довідок, щоб щось, щось там довести, хоча так все зрозуміло, але, але це от якраз і є проблема.
І над цим ви працюєте, так розумію, і в області на це націлена ветеранська політика.
Да, ми максимально намагаємось, да, сьогодні оптимізувати будь-які процеси, тобто уйти від паперових певних моментів більше, щоб все було простіше.
Угу.
Щоб людина дійсно прийшла, там, зайшла за принципом єдиного вікна там, і зробила там всі відповідні рухи.
Чи є вже така практика і такий от досвід оформлення документів і спрощення цієї системи?
Так, в Вінниці, безпосередньо в Вінниці це працює. Тут є помічник ветерана, фахівець супроводу. Якщо ветеран приходить, от, наприклад, будь-який там прозорий офіс, то він звертається до помічника ветерана, то йому допомагає все дійсно робити. Я сам через це пройшов, воно дуже офігенно працює, це класно.
Тобто провірили на собі, так?
Да, да, я буквально в перші дні там на собі перевірив. <laughs> Так, нехотя.
Як це працює?
Працюю на відмінно.
Чи звертаються до вас особисто часто ветерани, які потребують допомоги, підтримки, підказки, якось знайти себе в цьому житті цивільному?
Кожен день по десять разів.
З чим приходять, з якими проблемами вони зіштовхуються от після того, як відбувається демобілізація?
Як правило, з документами, яких не додають при звільненні у тих військових частинах. І ми починаємо рухати ці камні, <laughs> здобувати ці документи для того, щоб людина могла отримати там пенсію, там, перерахувати її, там, можливо, ще щось. Тобто, ну, як правило, це бумажки. Оці бумажки, які в частинах, ну, з якихось різних причин не додають. Хоча є частини безпроблемні.
А є проблемні.
Ну, буває, як в житті, по-різному. Я знаю, що Вінниця є лідером от в, в, в різного роду пропозиціях щодо ось організації а, життя ветеранів, допомоги ветеранів.
Да.
Що це за проєкти і що Вінниця пропонує, який досвід свій?
Ну, у нас дуже багато різних напрямків. От. Але один із таких цікавих – це те, що ми допомагаємо членам учасників бойових дій, наприклад, в навчанні. Компенсуємо платне навчання, якщо дитина учасника бойових дій навчається на очній формі, на платній основі. Ми збираємо ці документи в університетах, в різних там інших навчальних закладах і за рахунок обласного бюджету проплачуємо.
Ще одна категорія, звісно, зараз звільняються ті, переважна більшість важко поранені.
Так.
І знову ж таки, говорячи суспільство і ветерани, це люди з ампутаціями, це люди на візках колісних, це люди з важкими черепними травмами, з контузіями. Ось тут якраз я знову ж хотіла б запитати вас, от таки акцентувати увагу, а що потрібно нам, не ветеранам, а нам, цивільним, знати про те, як допомагати, як спілкуватись, як підтримувати з людьми, які отримали такі важкі поранення чи контузії. Тому що це, ну, є, є певні моменти, які потрібно враховувати і знати нам. Знати дорослим, вчити дітей, як поводитись, як реагувати, як допомогти, не боятись, знову ж таки, людини, в якій дві чи три ампутації, а те, що вона потребує інколи допомоги, і просто, як ви говорили, це ж така сама людина, яка просто хоче спокою, щоб з нею спілкувались на рівних. Який у вас, до... у вас, напевно, що є досвід, от що б ви порадили? Що треба знати? Чи потрібно цьому вчити дітей?
Ну, я думаю, що нам треба звикати до того, що на наших вулицях ми будемо бачити людей з ампутаціями на е, візках і просто, е, ну, в першу чергу, це не створювати їм проблем, да, в пересуванні, там, да, десь допомогти, можливо, дорогу перейти, там, якщо на, на, на візочку хлопець, або якщо там ще свіженький на костилях. Це, це важке питання, Світлана. Я не знаю навіть, що вам сказати <laughs> в цьому.
Ну, це, це складно, тому і запитую, можливо, хто нас почує і таки, ну, звернеться з запитанням до старших, до тих людей, які знають, до тих, яких є певний досвід.
Тому що так, ми маємо це наші люди, наші захисники, ті, якими ми пишаємося, яким доземно вдячні. Але от мені хочеться допомогти. Як? Чи потрібно нав'язувати свою допомогу, чи ні? Чи потрібно зайвий раз сказати просто дякую? Прикладом, в інших країнах, ви знаєте, в ті ж, якщо я не помиляюсь, США, це просто ти можеш прикласти руку до серця і просто подякувати. Є якісь жести відповідні, тому що відвертати очі – це найпростіше, або робити вигляд, що ні, там, я, я, ти, ти окремо, ти окремо. Ми маємо звикати, як ви кажете, знати, цінувати і реагувати. Ну, як на мене.
<laughs> Ну, ви знаєте, м, якщо б я йшов по вулиці і кожен третя <laughs> людина мені дякувала, мене б це б достало, бо я вам чесно хочу сказати, да, це я вам так від себе говорю.
Правда?
Ну, пальцем.
От бачите, які тонкощі.
Ну да, тобто тут теж треба бути цим обережним, мені так здається. От. Ну, не знаю. <laughs> Важке питання.
Тобто єдиних, єдиних рецептів немає.
Не існує, ні.
Якщо повернутися до того, що ми відзначаємо День захисниць і захисників в Україні, то яким має бути і саме в цей день? Що ми маємо зробити, чим ми можемо допомогти не лише ветеранам, так ми говорили зараз про ветеранську політику, а нашим захисникам? Кожен з нас що може зробити? Як виявити солідарність, підтримку цього дня і не тільки цього дня?
Ну, цей день ми не празднуємо, ми його відзначаємо, да, просто, я так розумію.
Так, звісно.
Да.
Це не свято, це день, який просто відзначають і пам'ять, і тих, хто живі, і дякують їм. Що може зробити кожен з нас? Ви кажете, там не дякувати, але коли я сьогодні зустріну людину в військовій формі, звісно, напевно, що просто подякувати це буде доречно саме цього дня.
Можливо, так. Можливо, да. В цей день це буде нормально сказати дякую.
Можливо, так.
А от <laughs> кожного дня, я думаю, це трошки достане.
Напевне, що ми також травмовані війною, кожен з нас. Чи от є програма, яка діє, і чи допомагає вона також ветеранам і військовим? Це програма ментального здоров'я «Ти як?». А наскільки важлива психологічна допомога також військовим і ветеранам?
Наразі це дуже актуальна тема, дуже важлива, але є проблематична, тому що в нас дуже мало взагалі по всій Україні фахівців, які вміють працювати з ветеранами. Я хочу саме наголосити на тому, що іменно фахівців, бо е, тут теж є нюанси. У нас я,
Тих, хто хоче допомагати багато, але не всі знають і вміють, так?
я просто бачив психологів, які приходили до ветеранів, а потім їх звідти гнали. Самі ж ветерани.
Ветерани.
Да, тому тут треба дуже бути обережним. От якраз ця програма, вона включає в себе фахівців по роботі з ветеранами.
Угу.
Е, дуже дієва штука. Е, наразі вона тільки розвивається. Я думаю, що за півроку вона набере апогей своєї роботи. Е, знаю, що по цій програмі е, спеціалісти входять, ну, майже вже у всіх громадах. Я знаю точно. Тобто проводяться тренінги, готуються безпосередньо фахівці соціальної сфери, їх готують, як працювати з ветеранами там, на первинному якомусь рівні по спілкуванню. Ну, я думаю, це окрема тема розговору якраз з Оленою, яка, яка керує, да, цю тематику в області, да, тому вона вам більше розкаже.
Угу. Яка курує цю тему, так? Знову ж до вас, як до ветерана, апелюю. Це класно, ви пробували на собі якісь методики і ось якісь аспекти цієї програми.
Ви знаєте, я як лікар і як людина, яка пару місяців тільки повернулася звідти, я розумію, що мені ще <laughs> просто рано цим займатися, але пізніше, да. Я думаю, що я обов'язково пройду не один цикл роботи з психологами, але просто мені ще рано.
Просто треба адаптуватись до цивільного життя.
Треба час ще дам.
Андрію, ви маєте колосальний досвід. Вам вдалося вижити. Ви говорили на початку, що це дуже складна, дуже важка війна. І от яке ваше бачення, бажання? Маєте колосальний досвід того, як рятувати військових, як вижити, власне, самому, як врятувати більше життів, як зробити так, щоб менше було людей, які втрачають свої кінцівки тільки з-за того, що хтось робить щось не, не так професійно або не готовий. Як ви, окрім своєї зараз основної роботи, до якої ви повернулися, якою займалися, власне, і після, після першого повернення з війни, як би ви хотіли передавати свій досвід і що б ви хотіли сказати тим людям, які мають такий же досвід, як і ваш? Чи потрібен він і як його можна передати? Як ви це бачите?
Не бачу зараз можливості, як це можна передати. Все, що я зміг зробити за останні два з половиною роки, зробив, навчив тому, що вмів, сам ще чомусь навчився. Наразі я можу воювати тільки тут, допомагаючи ветеранам, їхнім родинам. Але досвід цей, да, він є якимось таким неоціненним, мабуть.
Тобто це прийде з часом, як ви кажете, потрібен час, щоб зрозуміти, що з цим робити, так? Навіть з цим досвідом.
Да. Я навіть більше вам хочу сказати, що я от бачу, ну, там знайомі, там мене там запрошують там провести якісь там курси з тактичної медицини. Але я думаю, що в цивільному житті воно не потрібно, бо тут зовсім інша медицина, це не та медицина, яка застосовується в полях, будемо так казати. Тому тут, мабуть, він тут не потрібен, цей досвід.
Дякую вам, Андрію. Ви кажете, що не потрібен, але разом з тим я розумію, що всі свої знання і весь той досвід ви будете намагатися реалізувати, щоб допомогти в першу чергу нашим захисникам і захисницям, тим, які сьогодні повернулись, тим, які завтра будуть повертатись і потребувати такої ж допомоги в тому, щоб швидше адаптуватись до війна, до життя без війни. І, напевно, найбільше наше бажання і ваше, і, власне, всіх глядачів, всіх дружин, мам, щоб поскоріше дітей повернулись з війни їхні батьки, брати, сини, чоловіки живими і неушкодженими. А сьогодні ми просто можемо подякувати, подякувати, продемонструвавши це, написавши листівку, якщо це про дітей, про дорослих, звісно, підійти, подякувати, якщо ви зустрінете військового. Можливо, не кожен раз, як каже пан Андрій. Повісити прапор, долучитись до волонтерської діяльності, і це буде суттєвою підтримкою наших захисників і захисниць, які сьогодні тримають над нами небо і захищають нашу країну. Я щиро дякую вам, Андрію, за те, що завітали до нашої студії. І я сподіваюся, що ми не один раз ще будемо говорити про ветеранську політику, про ту велику роботу, яка має бути, яка вже є, про ті, реалізацію тих проєктів, які вже напрацьовані і допомагають нашим захисникам. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії ветеран війни, начальник управління в справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації Андрій Грачов. Щиро дякую, щиро дякую всім тим, хто нас захищає. І з Днем захисників і захисниць України. Бережіть себе і до зустрічі!